зброї, яку в майбутньому отримаємо від союзників, так і про піар-кампанії росіян, яким більше, в принципі, нічого не залишається.
Попри те, що росіяни в всіх своїх офіційних джерелах розповідають, що нічого не случилось ні в Курську, ні Енгельс, ні інших аеродромах, ні Джанкої, все нормально, все йде по плану, просто десь ми там збили безпілотник, ну, подумаєш, троє від'їхало, ще більше поїхали в лікарню, пів літака немає, ну таке ми поремонтуємо, все в них нормально. І попри це, що в них все нормально, Путін сьогодні провів радбез під назвою «Внутрішня безопасность». Тобто все добре, але давайте поговоримо, а чого ж у нас так багато бавовнятки. Так от, президент Росії Володимир Путін провів по відеозв'язку нараду з членами Радбезу РФ, на якій обговорили забезпечення внутрішньої безпеки країни. Нарада проходила на тлі новин про атаки, ймовірно, українських безпілотників на аеродромах в російських регіонах. Йдеться не лише про регіони, що межують з Україною, а й про відносно віддалені від кордону в Рязанській і Саратовській області Ерефії. Нагадаю, що і 5 грудня, і 6 грудня бавовнятко бігало по території Ерефії і корило на аеродромах. Дуже вдало, дуже якісно. І попри те, що їхній спікер, там, Міноборони, цей клоун, якого я, до речі, не уявляю без червоної такої пімпочки на носі, на нього дивлюсь, думаю, де вона, що вдома забув чи де. Суть в тому, що розповідає, що вони ППО спрацювало, все збило. Раптом, неждано-негадано, Путін збирає цілий радбез і говорить про внутрішню безпеку. Чого б це?